Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн.
На Запорізькому напрямку суттєво зросли втрати російських окупантів.
Это величайшая геополитическая драма.
Інтервенти, судячи з усього, стикнулися з нестачею боєздатних підрозділів, які командування РФ могло перекинути на цю ділянку фронту. До таких висновків дійшли аналітики Інституту вивчення війни. Зокрема, за останні дні ворог на цьому напрямку щодня втрачає понад 300 осіб особового складу тільки вбитими. До цього вони втрачали до 200 військових. Зараз там воюють і від повітряно-десантних у них тільки берети, а використовують їх як звичайну піхоту. Крім того, для прикриття цих частин прибули загони так званого «Шторм Z» із призовниками-в'язнями. Раніше експерти Інституту вивчення війни спостерігали, як елементи російської 7-ї гвардійської гірсько-стрілецької дивізії та 76-ї гвардійської дивізії ПДВ проводили контратаки проти Збройних сил в районі Роботиного. І аналітики оцінювали, що ці операції надзвичайно послабили сили ПДВ.
Ну, у ворога зараз є велика проблема. Їм треба якось визначити напрямок удару Збройних сил України у тій ситуації, яка зараз склалась. Тому що на сьогоднішній день, звідки буде наступ, вони не знають і не можуть знати. І, відповідно, їх дії зараз спрямовані на те, щоб з'ясувати, звідки ж піде удар, куди буде йти головний напрямок наступу Збройних сил України. Вони намагаються зараз відволікти Збройні сили України на різні напрямки для того, щоб розпорошити наші сили і таким чином послабити силу удару Збройних сил України. Вони будуть застосовувати зараз будь-які можливості нанести удар по різним цілям, які знаходяться там, може, вони будуть і незначними, ми не можемо знати, куди вони цілили. Будуть застосовувати, звісно, авіацію з керованими бомбами. Звісно, будуть застосовувати ракетні удари для того, щоб зупинити Збройні сили України з одного боку, а з іншого боку, саме виявити напрямок головного удару, який на сьогодні для них невідомий. І звісно, що робляться з боку Збройних сил України всі можливі заходи для того, щоб ворог не міг визначити напрямок головного удару. Ну, і про це, власне, сказав президент, коли сказав, що йому відомо напрямок головного удару. Ну, значить, ворогам це невідомо.
До ще однієї новини, яку нам повідомив генерал Сирський, буквально вчора ми почули про те, що підхопив цю інформацію матеріал Інститут вивчення війни, значить, про південніше від Бахмута та ситуацію з певними рашистськими, а як вони самі себе люблять називати, елітними підрозділами. Значить, українські сили повністю знищили підрозділи 72-ї мотострілецької бригади, 31-ї гвардійської бригади повітряно-десантних військ та 83-ї гвардійської бригади повітряно-десантних військ при звільненні Андріївки та Кліщіївки. Зокрема, 72-га мотострілецька бригада швидше за все навіть виявилась, швидше за все виявилась неефективною в бою. Її доукомплектовували, але й навіть кількість втрат поки що навіть з'ясувати неможливо. Такий успіх і ситуація, яка склалась з цими трьома бригадами, підрозділами Російської Федерації, чи може стати, ну я не хочу знов, бачите, до цих слів переламний момент і так далі, повертаєшся раз по раз, але все ж прикладом і свідченням того, що не тільки моральний дух, але й оця швидкоруч мобілізація і доукомплектація для Росії нічого не дає.
Ну, як не дає? Дає, тому що вони діють, як ми прогнозували з вами раніше, в попередніх ефірах, може майже рік тому, вони будуть діяти за рахунок просто витрачання безглуздого, на ваш погляд, витрачання живої сили. Жива сила – це той ресурс, який для них найбільш дешевий і якого в них багато. Тому вони, ну як, на наш погляд, це безглуздо, просто людей вони вбивають, кидають на смерть і все. А на їх погляд, це просто витрачання ресурсу, яких у них багато, досить багато. Ну і відповідно інша логіка. Це інші люди, інша цивілізація. І для керівників Росії це, ну, нормальна ситуація, коли вони кидають в бій велику кількість живої сили. Ну там нема дивізії, і ладно, буде ще одна. Втратили бригаду, нічого, ще одну наберуть. Баби дури і що нарожають. Це російська логіка. Вони так діють. І тому вони будуть зараз відмобілізовувати і кидати в бій людей там з речовими мішками зразка 1778 року, яких досить багато на складах. Може, перейдуть на чоботи з онучами. Тобто це для них витратний матеріал. Для нас кожен громадянин України – це цінність, а для них це витратний матеріал. Різна логіка, розумієте? І от ми маємо зараз працювати зараз саме з розрахунком на те, що вони будуть давати завдання на мобілізацію нових і нових тисяч і десятків тисяч громадян Росії і кидати їх в бій. Ну, власне, тому зараз йде мова про постачання Україні Атакамс, які можуть нести, наприклад, 950 елементів, уражаючих для піхоти. Мова йде саме про потужну протипіхотну зброю проти великих мас слабо озброєної піхоти. От те, що відбувається на сьогоднішній день з стратегічної точки зору. Все насправді досить просто. У них немає іншого ресурсу, вони використовують людей. Люди для них менш цінні, ніж танки, ніж ракети. Ракет мало, людей багато. Люди у них такі, що не будуть там дивитись на моральні устрої, вони народжуються, щоб померти, ну і так вони живуть. Це їх логіка життя.
Пане Михайло, і ще одну тему попросимо вас прокоментувати. Удар по Костянтинівці, який відбувся 6 вересня, трагічна подія, коли загинули цивільні, удар пройшовся по ринку. І от зараз з'явилася публікація в New York Times. Ну, ми всі розуміємо, що навіть до таких авторитетних західних видань вже багато сумнівів останнім часом, на жаль. І вони там приводять сумніви щодо того, чи це була російська ракета, але вони посилаються не на дані розвідки чи якихось секретних джерел. Вони просто кажуть, вони там фотографії у соцмережах проаналізували, дані свідчення очевидців. До вас, як до військового експерта, а ну поясніть, будь ласка, а чи дійсно можливо визначити, звідки вилетіла, з якої сторони ракета, отак от просто по фотографіям уламків, тому що раніше вже неодноразово, мені здається, в публічному просторі було доведено, що просто по фотографії, як лежить ракета і куди спрямований її хвіст, ну неможливо визначити, звідки вона вилетіла, тому що ракети крилаті російські, вони спрямовують свій рух по декілька разів.